Розпаковували тільки що посилочку, і трапився нам один дуже цікавий матеріал. Дивіться, так як е, срібні контакти вже нікого не здивуєш, це все нормально, з автоматів з усього знімаються, вони присилаються і працюються. А от є одна дуже класна штучечка, з якою дуже багато помилок. Але ось в людини, е, яка відправляла ці штангочки, абсолютно все вірно. Е, подивіться, будь ласка, штангочки. Це переключателі Т В один, там інші переключателі. Штангочки. Е, срібні штанги — це тільки ті штанги, які йдуть з отвором. Тому що є штанги без отвору, це йде посріблення. Також з цих же ж переключателів і оці ось е, закльопки, я не знаю, як вони там правильно називаються. По суті, це також контакт. Е, вони йдуть чисто срібні. Е, в переключателях, де е, гентелька йде без отвору, там і оця от, е, цей контакт також йде посріблений. Де з отвором срібло. Запам'ятайте, будь ласка, і хто не знає, користуйтесь цими знаннями, вони вам допоможуть. А також формуйте свої гарні посилочки, е, присилайте їх, приймемо по нормальним цінам на ринку.